Hello, my dear friend. Welcome to YouTube channel Будсі. Today I want to tell you about. Ні, мабуть, хватить випендрюватись. Давай, нормально. Вітаю, дорогі друзі, вас на каналі Будсі. На всякий випадок хочу нагадати, що ми не є будівельниками і це наше перше будівництво. В минулому ролику я вам показав і розказав, як ми придбали ділянку, як ми почали будувати сарай. В цьому ролику продовження будівництва сарая, закінчення будівництва сарая вже. І далі процеси по будівництву, по благоустрою ділянки. Почався 2019 рік, і десь в кінці лютого, на початку березня, я почав свій будівельний сезон. Для початку я доутеплив сарай, приклеїв на клейпіну пінопласт до ОСБ. Це було складнувато. Складнувато, тому що в мене балки не зовсім розраховані під розмір пінопластових плит. Їх потрібно було постійно підрізати. Канцелярським ножем це робити можна, але досить складно. Воно не завжди виходить рівно і дуже багато сміття. Через те в якийсь момент я зробив от такий от різак. Там натягнута ніхромова нитка з одної сторони і підключено до 5 через USB я підключав до павербанку. Довжину нитки я розраховував експериментально. Я просто брав нитку, з двох сторін під'єднував до дроту і дивився, щоб павербанк не відключався, тому що там, коли занадто великий струм виходить через USB, то він просто відключається і каже, що занадто велика потужність споживання. Отак я дорізав останні плити, це було набагато швидше і сміття мінімум. Просто пінопласт не був кругом. Акуратний гарний зріз. Одразу ж після монтажу гіпсокартона я вирішив, що пора на вулиці зробити хоча б якийсь стіл, тому що робити на підлозі або на землі це некомфортно, неудобно, і якщо потрібно щось більш-менш рівне зробити, то просто не виходило.
Якось так.
Я взяв 4 труби пластикових. Спочатку я пробурив отвори в землі буром. Бур я взяв 15 чи 16, пробурив 4 отвори десь на метр в глибину. Потім взяв 4 труби, їх зверху з'єднав між собою дошкою і вставив в землю.
Після цього я прикопав ці труби. Насправді, варіант для тимчасового столу дуже непоганий. Цей стіл стоїть досі. Він досі в рівні. Тобто, якщо на нього поставити на самі труби рівень, рівень є. Єдине, що якби я, наприклад, в цьому році не збирався собі робити новий стіл, в принципі, в іншому місці, то я б його підлив всередині бетоном, щоб зробити міцнішим, і поставив би укосини, тому що при якихось роботах, наприклад, якщо поставити станок, то його, ну, він трошки може ходити ходуном, ну, трошки. Але в цілому це непоганий тимчасовий варіант. По 4 роки він все ще стоїть. Десь в цей же час я доробив нарешті сан.вузол. Я викопав яму під майбутнім троном, купив 60-літрову бочку і вставив бочку в цю яму. Зверху я зробив уже сам трон. В цілому вийшло непогано. Якщо в цю бочку засипати, вчасно засипати бактерії, то вона не переповнювалась. І ще в цій бочці я зробив отвір і вставив туди трубу, щоб з бочки стікало те, що там виходить. Бо цей отвір я зробив майже з самого верху, десь, може, сантиметрів 10 від верху, щоб все попадало куди потрібно. В стільчику я взяв відро, зрізав там дно і прикрутив прямо над бочкою. В цілому варіант ок. Воно все йде куди потрібно, лишнього там нічого немає. Потім мені підфартило на OLX знайти двері БУ, тонкі, але для сараю повністю підходять. Я їх замовив, домовився про вивіз і привіз на ділянку. Зразу змонтував. Ну, тобто, там. Також в Епіцентрі було придбане вікно. Здається, це саме вузьке вікно, яке я на той момент знайшов. Ну, нам воно і потрібно було, у нас там не було багато місця і немає, щоб вставити більше вікно. Я його змонтував і зразу стало просто комфортніше. Після цього я продовжив монтувати гіпсокартон, закрив нарешті останню стінку, утеплив її. І з іншої сторони, з тої сторони, що до сарая, я також її перекрив гіпсокартоном. В цілому вийшло непогано, вже було видно кімнату. Да, вона маленька, вона 3 на 3 метри, але ну, це сарай, це Тимчасова кімната, в якій на той момент ми не думали, що ми будемо жити. І в якийсь момент ми нарешті купили холодильник. Тому що, ну, важко без холодильника навіть на 2 дні, коли вже тепло. З холодильником набагато простіше, де і можна на тиждень щось залишити. Там ті ж яйця, наприклад, купити чи ще щось. Заодно була куплена мультиварка і однокомфорочна плита. Там у нас було багато роздумів, насправді, що краще купляти, двохкомфорочну плиту чи тільки мультиварку. Але ми вирішили, що для нас ідеальний варіант – це однокомфорочна плита електрична і мультиварка. Було вирішено, що нам потрібно якийсь намет біля сараю, і в торці сараю, який йде на ділянку, ми почали його робити. Ми забетонували два стовпчики на відстані 2 метри від сараю. В цих стовпчиках, тобто ми пробурили отвір 150, 160 мм в діаметрі на глибину в 1 метр. Взяли два бруса 10 на 10, повністю обробили теплою отработкою, обмотали гідроізоляцією і вставили в ці лунки, що ми пробурили. В лунки ми вставили пінопластові труби 160, 160, 160, не 160. У нас лунки пробурені 200 буром, і туди вставлена 200 труба каналізаційна. В ці труби вставлені і забетоновані сосновий брус 10 на 10. Зверху цей брус прикручений брусом 5 на 5 до сарая.
15.
І також до сарая прикручено, ну от я зараз можу показати.
Так це в нас виглядає. От таким брусом прикручено тут сонце і тут сонце. Ну, от таким брусом прикручено. Зверху, там, де йде стропіла, я прикрутив, там іде якраз дерев'яний брус 10 на 10 всередині. До нього прикручений от такий брус, і на ньому вже лежать стропіла. Ну, а далі обрешетка і профнастіл.
Також десь в цей період я зашпаклював стіни, і ми їх пофарбували. Ми три стіни пофарбували і одну стіну заклеїли обоями. В цілому вийшло непогано. Також в цій кімнаті було зроблено освітлення. Освітлення я зробив в брусі, на якому лежить гіпсокартон. Я фрезером зробив пази в ньому, туди вставив профіль для світодіодної стрічки і вставив по метру світодіодної стрічки в два цих пази.
Насправді, там стрічка у мене використовується 60 світодіодів на метр, виходить 2 метри, цього освітлення абсолютно достатньо на таке приміщення. Але потрібно враховувати, що приміщення невисоке. Ну, тобто, насправді, там, здається, до стелі, не до брусу, а саме до стелі 2,20. Ні. Так, мабуть, десь 2,20, 2,40. Десь щось таке, я не пам'ятаю точно, не піти поміряти. Ось і наш <laughs> перший урожай. Два помідорчика. Ну, вони були смачні. І насправді до цього у нас був стіл, це туристичний столик, який мені подарували друзі на день народження. Блін, з ним було офігенно, але все-таки, ну, нормальний стіл — це краще. І я напилив, у мене був брусок 5 на 5 сантиметрів. Я його напилив на потрібні мені розміри. На жаль, креслень, я хотів знайти і креслення і сараю, щоб вам показати, і креслення цього столику. Я нічого не знайшов, десь воно є, але я не знаю де. Я напилив на потрібні розміри, шліфанув болгаркою та скрутив між собою, навіть, здається, без клею. По бокам, в цьому столику я зразу розраховував, що в мене буде стояти холодильник. Через те він вийшов чуть-чуть нестандартний, він високуватий. Але знову ж у майбутньому цей столик повинен був стати в сараї як частина майстерні. Ну, от десь отак у нас пройшла перша половина 2019 року. Я підозрюю, що відео вже і так буде довгувати, через те, мабуть, ми закінчимо. У наступному ролику я вам розповім про те, як нам зробили скважину, не з першого разу. Так що, до зустрічі в нових відео!